У свіжому випуску журналу «Країна». Законопроект 5655. Реформа чи корупційна пастка? Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу.
Питання по законопроекту по цивільних партнерствах дійсно трохи зависло в стінах парламенту. Наш профільний комітет, комітет правової політики, наразі не готовий голосувати за цей законопроєкт. В ньому немає достатньої кількості голосів і достатнього рівня підтримки по цьому законопроєкту. Тому зараз розглядається кілька варіантів просування цього питання, в тому числі, можливо, перенесення цього законопроекту в інший комітет, для того, аби мати можливість розблокувати цю роботу. Це не станеться швидко, але це робота, яка ведеться. Окрім того, ми чекаємо висновків наших західних партнерів по тому, чи цей законопроект вирішує законодавчу вимогу, чи то пак судову вимогу до України, рішення Європейського суду з прав людини про те, що у нас повинно бути якесь законодавство, яке б врегульовувало одностатеві стосунки. Ось, і це те, що зараз теж ми очікуємо на ці рішення. Дуже сподіваюся, що вони підштовхнуть керівництво, принаймні комітетів, до того, щоб повернутися до розгляду цього питання. Але разом з тим я би не говорила про те, що законопроект повністю застряг і не відбувається ніякого прогресу. Тому що от порівняно з 14 місяців тому, коли ми зареєстрували цей законопроект, зараз в парламенті пройшов етап прийняття. Тобто багато депутатів, які навіть не підтримують всією душею цей законопроект, вони починають говорити про те, що нам все одно доведеться його голосувати. Це все одно те рішення, яке, вочевидь, треба буде приймати, тому що ми рухаємося в бік Європи, і це, скорше за все, буде неуникненно. Тобто всередині парламенту, насправді, обговорення ідуть, і я би сказала, що поширення думки, що треба буде це голосувати, воно відбувається. Просто, вочевидь, що не тими темпами, якими мені хотілося б, і точно не тими темпами, на які заслуговують в першу чергу ЛГБТ-військові, які не можуть офіційно оформити свої стосунки.